Завдяки спільним проєктам учнів, вчителів, батьків було організовано ряд благодійних акцій. Це і збір пластикових кришечок, і збір макулатури, і підтримка у акції «Єдиний донат». Також діти приймали активну участь у акції «Монетки збирай, З С У допомагай». Також був організований перегляд благодійної вистави дітками. Також ми брали участь у зборі донатів від усього колективу, і педагоги, і всі працівники ліцею. Вдалося зібрати сімдесят чотири тисячі гривень для шістдесят шостої окремої механізованої бригади імені князя Мстислава Хороброго. Це, до речі, шостий залізний птах, який прямує до наших воїнів. Додаємо до нашої пташки дитячі побажання, листівочки з побажанням миру, добра. Також передаємо ліки, які теж збирали, бравши участь у різних акціях. До речі, до збору цих ліків долучилися сонячні дітки, якими опікується благодійна організація «Все робимо самі». Так, ну і сподіваємося, що всі наші, всі наші подарунки потраплять до наших воїнів і допоможуть боронити нашу державу.
Я від імені Світлани Покрасової принесла цей дрон. Ми відсилаємо на бригаду. Хай вона допомагає хлопцям у захисті нашої батьківщини. І велика вдячність таким діткам. Заради них наші захисники стоять і боронять нашу батьківщину.
Ми збирали гроші на З С У.
Гроші. А як саме ви збирали?
Крисочки здавали, макулатуру, гроші, ліки.
Кришечки.
Я вважаю, що воїнам потрібно допомагати, тому що на війні дуже складно.
Що ти можеш побажати військовим, які будуть дивитися це відео?
Хай захищають, і щоб вони були здорові.
Сьогодні у нас була фінальна крапка нашого великого заходу, е, який відбувався у нас е, в закладі впродовж, е, мабуть, двох тижнів. За ініціативою наших дітей ми вирішили підтримати наших захисників і зібрати кошти їм на F P V-дрони. Батьківська громада долучилася, педагоги підтримали. І впродовж двох тижнів в кла-, в закладі проходили ярмарки, проходили різні заходи, івенти. І результат нас просто вразив. Ми були щасливі тим, що нам вдалося зібрати кошти на три F P V-дрона.
Я хочу сказати про те, що будь-яка підтримка, вона важлива. А що стосується дронів, це неоціненний вклад, тому що Вони дозволяють не тільки вражати противника, а й навіть рятувати життя. Тому кожен дрон на вагу золота, можна так сказати. Тому так, це надзвичайно важливо, і ми дуже вдячні вам за будь-яку підтримку. Діти – це наше майбутнє. Ми маємо, ми б'ємо за наше майбутнє, за наших дітей. Підтримка від дітей піднімає моральний дух воїнів, і ми знаємо, що все, що ми робимо, це не дарма, якщо коротко. Тому це одне з тих, за що ми воюємо. За наше майбутнє. Не за будівлі, не за землі, не за території, за, саме за людей, за а, наше майбутнє. І, і діти в цьому відіграють ключову роль.
Е, Зараз дуже потрібно, так скажемо, підтримати воїнів. Я хочу їм побажати саме головне здоров'я, щоб в них був сила духу, щастя, хоч якесь. І, ну, щоб в них було все саме найкраще.